Вправа сімсот сорок чотири. Перше завдання. Ціна деякого товару зросла від тридцяти двох гривень до сорока гривень. На скільки відсотків підвищилася ціна? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а як змінилася ціна на скільки гривень? Ну що ж, тоді записуємо перше завдання. Перша дія. Ну що ж, тоді від сорока гривень ми віднімаємо тридцять дві гривні. Ну і це буде дорівнювати вісім. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде зміна ціни. Гаразд. Тобто наша ціна змінилась, в нашому випадку збільшилась на вісім гривень. Скільки це буде відсотків? Потрібно знайти відношення вісім до тої ціни, що була, до тридцяти двох гривень. Так? І не забути помножити на сто відсотків, бо треба перевести відсотки. Записуємо тоді друга дія, тобто вісім тоді ділимо на тридцять два і множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на вісім і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на вісім, це один. тридцять два, що ділиться на вісім, це чотири. Тоді в нас вийде одна четверта, що множиться на сто відсотків. Записуємо тоді в чисельнику один, що множиться на сто. В знаменнику буде чотири. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на чотири і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді це буде дорівнювати двадцять п'ять перших відсотка або двадцять п'ять відсотків. Так. Записуємо це у нас настільки підвищилася, настільки підвищилася ціна. Є? Ну, гаразд. Зараз переходимо до другого завдання. Ціна деякого товару знизилась від сорока гривень до тридцяти двох гривень. На скільки відсотків знизилась ціна? Ну, дехто скаже, знов-таки на двадцять п'ять відсотків і буде неправий. Ну, давайте порахуємо правильно, а на скільки ж відсотків знизилась ціна? Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. В першій дії давайте дізнаємося, а як змінилася ціна. Отже, вона знизилась від сорока гривень до тридцяти двох гривень, то ми від сорока віднімаємо тридцять дві гривні. Ну і це буде також вісім. У дужках записуємо чого гривень.
Це у нас зміна буде ціни. Є? Тобто в першому задачі у нас зросла ціна на вісім гривень, а в другій зменшилась на вісім гривень, але відсотки будуть різні. Отже, на скільки відсотків знизилась ціна? Тобто наша вартість була сорок гривень, і вона зменшилась на вісім гривень. То ми знаходимо відношення вісім до сорока. Записуємо тоді друга дія, тобто вісім, що ділиться на сорок, я запишу у вигляді дробу, і множимо на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на вісім, і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. сорок, що ділиться на вісім, це буде п'ять. Тоді в нас вийде одна п'ята, що множиться на сто відсотків. В чисельнику записуємо як один, що множиться на сто. В знаменнику записуємо п'ять, все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, у нас тоді вийде двадцять перших відсотка або двадцять відсотків. Так, записуємо, що це у нас настільки, настільки знизилася, настільки знизилася ціна. Є. Ну що ж, виходить, що в другому завданні у нас знизилася ціна на двадцять відсотків. Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, в першому завданні на скільки відсотків підвищилася ціна? На двадцять п'ять відсотків. Є. Так, друге завдання. На скільки відсотків знизилася ціна? Записуємо на двадцять відсотків. На двадцять відсотків. Ну що ж, ось така задача на зміну величини у відсотках. На цьому вправу завершено.